Всім доброго раночку з одеського привозу. Зайшла зраночку прямо в молочний корпус. Хочу глянути, е, які ціни на молочні продукти сьогодні, на яйце. Ось якраз спочатку, дивіться, яйце домашнє. А в яку ціну?
90.
90. Ну, крупні такі, дивіться, крупненькі домашні яйця. А сир у вас в яку ціну? В яку ціну такий?
Сир 350 і 250.
І 250, і 350. Ага, дякую. Так, си- яйця 90 вже, бачите, на привозі. Так, людей багатенько, я вам скажу, і творога багатенько.
Е, 122 до 120.
122, уступають трошки навіть. Дивіться, як багато сиру. Угу. Отакий 180, я вже питала в жіночки. І вершки, дивіться, які прям ого, густі такі.
Ми з чоловіком ходимо коло цього.
І рідші є, сметанка, е, е, дивіться, м, мед 150 гривень.
Сметана 160.
Тут у жіночки.
А, ну там 100 жінка каже, я лабораторію дам 100, стало
І ось такий є мед. А це теж мед у вас, да? А по чому у вас?
120 гривень.
120 отакий медок, дивіться, в жіночки. Тут прямо на вході. Так, подивимося, що тут. Так, а Танюша є чи немає? Щас хочу в Тані цей сир показати. Ось і Танюша стоїть. О, Танечка, доброго раночку.
Доброго раночку.
Є оцей, да, смачний сир?
Да, топлений, пражений, як, як хочете, так і кажіть.
Топлений.
З печі, з жирного молочка, пластами, як десерт, з чаєм, з кофем, дуже-дуже смачний.
Боже, він дуже смачний. Тань, по чому він зараз?
Е, 300 кілограм.
300, а, 300 у вас, да, получается?
Да.
А взагалі оцей білий?
Е, білий жирний 200 гривнів.
Угу.
Е, є у мене обіжирочка 120 за кілограм.
120, ага.
Да, масло є сливочне, свіженька сливочка, е, 420 за кілограм.
А сметана чи ж? Хорошо.
Вимите, вибите, можете заказувати, відправляю новою поштою 095 56 08 809. Таня.
Танюшка, а по чому ці сметанка чи вершки?
Е, сметани 160 сепараторна, 300 слівка є.
Угу. У вас даже есть тара своя, э, да, можно?
Е, є, є і слівка, і сметана поки що.
Угу.
Бринза коров'я є смачнесенька, 220 за кілограм.
Угу.
Овеча бочкова 250 за кілограм, фета 220 за кілограм, мед е, разнотрав'я у баночці 700 грам, 150 гривень.
А мед почем, Тань?
Смачний, смачний.
150, да?
Да, смачний.
Ага, все, Танюш, давайте, відпускайте.
Да, смачний. Так що приходьте, будемо раді, ждемо вас на привозі, молочний корпус.
Да. Бо люди стоять, пішла. Все, хорошо, пішли ми далі, бо люди стоять, мені неудобно прямо. А ось і цей сир. А в яку ціну такий у вас?
150.
Тут 350. Ну, Цей дуже смачний, я не знаю. А, і масло ось. А масло ваше?
450.
350?
450.
Тут 450 маселко. Так, а тут щось і людей немає.
О, тут людей побільше вже. Буду підходити там, де людей побільше. А в яку ціну яйце ваше?
Яйце по 90 рублів.
90? 90 домашні яйця гарні.
А масло почем?
О, це сироватка, да? А по чому?
15 и 20.
15 і 20 гривень? Боже, оце ціни. Хто любить вареники, приходьте за сироваткою. Так, тут що твороги. А по чому ваші?
90, 100, нежирний.
Це не жирний.
Да.
90-100 гривень.
Да, да.
Якщо всі бе- заберуть, взагалі дешевше, так?
По 90. Ну, если все, дальше.
Ще й уступатимуть. То- Тому завжди торгуйтеся.
Да, конечно. Да, да.
А масілко ваше?
420.
420.
Да.
Ага.
Масло на вершках хороше.
Боже. Гарне таке, дивіться, масілко.
Да, да. Можна скуштувати даже, якщо.
А вас можна замовляти чи ні?
Пробуйте, да.
Ви відправляєте чи ні?
Ну, рідко коли відправляю, да. Немає, немає часу, да.
Ну, вже каж... Кажіть номер все, все одно.
095 065 64 72.
Як Михайло?
Михайло. Да.
Може, хтось замовить зранку прийде візьме, да?
Ну да, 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 да.
Тому дивіться, бо бачите, в нього пусто, нема нічого. Зранку приходити треба. Він все продає. Так, і тут я яйця запитаю в дівчинки. Ось таке яйце. А по чому ваші яйця? Тоже 90 у всіх. Дивіться, пройшлася всіх по 90. Такий молочний ряд наш. Ні, люди є, да? Приходять, приходять, все хорошо. Ще сьогодні покажу вам сало солонину, зайду в ці ряди. Получається, дивіться, на цю сторону колбаси, сало, солонина, на ту сторону молочний ряд я вам проходила. Розділений так молочний корпус називається. І ось дивіться таке салко. А в яку ціну ваше сало? 200 гривень, таке невеличке. Це солене вже, так? Да? Солене готове 200 гривень кілограмчик. 350. А колбаска? Це сальна ця, да?
Да, сальна 200, мясна 400.
200. От, а ну є вона? А, є в розрізі ось. 200, ага. І по 400 яка? Ці м'язки, е, м'язки, куски рубленого м'яса, ось дивіться, 400, і шия 400 гривень.
400, шея 400.
Угу. Все дають пробувати, дивіться. Це ви, а ви звідки приїжджаєте?
Миколаївська область, Врадіївка.
А, Врадіївка й тут стоїть дівчинка. Так, пройдемося далі. Так, вуха, сало. Сало, вуха. А тут що ще й кури вже продають копчені. О, я раніше не бачила. І курочка є. Ребрышки, колбаска. Отака. Так, там м'яско 450 дають пробувати. А по чому сало ваше?
320.
320 отаке сало. Так, видно чи ні? Так, як вам, щоб гарно видно було. Так, тут щось пустовато, ще що? Хоча сьогодні що за день? Сьогодні п'ятниця. Ого, яке сало. Отут сало прям таке товсте. Солонина, вуха. Ой, отут гарно видно, да? Угу. Зараз якби запитати, по чому?
Колбаска.
Юзики. Е, ні, це я вам не дам.
А по чому це сало перве?
Ото то. Сало 380, девочка, сало апатена, 100% наше сало.
Оце 380. 380.
380. Що то, що то 380.
Ось.
Сало дуже вкусне.
Угу. Що любе, дивіться, 380.
Просто там маленькі, тут там і тут, а я хочу вам красивим, не хочу, я то кажу, мішеня.
Ось беруть м'яско. Колбас багато. Ви приходьте, пробуйте. Тут можна поки пробуєте наїстися.
Гов'яча шия.
Боже, а це що таке? Напишіть, що це таке.
Мене Денис приїжджає врач, бере постійно гов'ячу шию.
Дивіться, які, які, як називається? Боже, кулька така.
Вона свинина тільки зроблена як гов'яча.
Боже, ну тут так всього багато.
Філейки в мене теж є. У мене філейки теж є. Філейки вялені.
Колбаски різні. Ой, смачний стіл, я вам скажу. Що, так пройдемося, покажу вам, що тут у них є. Колбаски різні. О, привіт, доброго дня.
Здрасте, здрасте.
Ось теж. По чому ваше сало таке маленьке?
200 гривень.
По 200 таке, дивіться. Ага. Що у вас смачного є? По чому ці вуха?
150.
Пара, оця пара, да? О, були раніше що по 100, да?
Да будет по 100, по 150, даже 200. Здоровья гарного.
Ага, трошки піднялося в ціні.
Здесь хороший. Попробуй это чуть-чуть.
Ага. Ні-ні, а по чому зельць?
300 гривень.
300 гривень.
Кров'янка 180, дуже хороша.
180 кров'яночка. Ага. Ви в які дні буваєте?
Четвер, п'ятниця.
Четвер і п'ятниця. Ага. Все, хорошо, гарного дня вам.
Давай, Світочка, давай, тобі спасибо.
Ребрышки, дивіться, все є. Так, що тут ще є? Що у вас? Почем таке сало?
Лесечка, почем салко? Лесечка.
Так. Почем сало? Почем сало?
Дядя Ваня.
Це моє сало. 250, 220, 250.
Почем? 250? Так, сало вам показала в Оксани. Так, що вам ще показати? М'ясна. Колбаски.
Фотографирують, я стала такого диви. Оксана, не надо. Что это, куда это идет фотография? В Америку?
Китай! Господи, там не підходь, там чого ти не приходиш. Отак у нас на привозі, друзі. Так, дивіться, скільки тут. А я щось і до Любочки підійду.
А, девочка фотографировала.
Доброго дня. Да, да, девочка фотографирує. Хочу показати, яка краса в нас тут на привозі. Подивіться, скільки всього. Скільки всього. Так, що вам показати, ви пишіть. Ви пишіть, по- е, я вам буду питати, показувати. Так, а що, розкажіть, по чому кров'янка ваша?
180, 190.
Люба?
Да, да.
Що ця, що ця, да?
Це печене, це варене.
А, печена, варена. Треба навіть, друзі, дивіться, пи- питати, яку ви любите. А оце, це яблучко чи що це?
Ні, це шия запечена по 400 гривень.
Шия запечена. Ага, а яблучко такого немає, да?
Е, Є отаке яблучко копчене
А, вот.
М.
390.
390. Ага, а ви звідки приїжджаєте?
Врадіївка.
Тоже Врадіївка. Тут оце ряди Врадіївки, да?
Є Врадіївка, і Вінниця. І...
Боже, ну як тут смачно ходить, друзі. Ой, такий трошки, таке відео сьогодні трошки прийде, вийде прикольне.
Вони ж по всьому світі, де ми не їдемо, везде.
Зараз до Любочки ще підійдемо. У Любочки точно, точно запитають ці.
Нас коло кожної хати капелюх. І на Черемушках, і на Таїрова, і на Котовську, везде.
Вона відправляє. О, он солоніну несуть.
Да.
Так, хто тут ще є? Ось хтось приїхав. Це показую вам чисто, що вам привозять. Бачите, з Врадіївки. Ось солонина така є. А по чому сало ваше?
Сало 250 і 200.
Ага, 200, оце 200 і 250. А в чому воно ж однакове, чи ні?
Тут треба пробувати.
А, пробувати, да. Угу.
Да, хто з кабана, хто з льохи.
Зрозуміла. Ось жіночка така стоїть.
Конечно, треба даже.
Приходите, завжди пробуєте.
Конечно.
А ви звідки приїхали?
Вінниця Крижопіль.
Крижопіль, дивіться.
Город
Угу. В які дні буваєте?
П'ятниця.
Лише по п'ятницях, дивіться, мужчина із, із жіночкою.
Та сальная.
Угу.
180.
Так, а тут дівчаток покажу. Любочка все відправляє, все вакуумірує. Дивіться, все, все, всю солоніну, сало, все вакуумірують. Дівчатка відрізають. Любочка збирає замовлення. Подивіться, скільки колбасок вони повикладали. Яночка, привітики.
Привіт, Свет, привіт.
А що нові колбаски якісь, да, чи це було?
Ні, це була у нас свинина з телятина суха, да.
А, була? Угу, суха, дивіться, скільки колбас. Ось, щось, бачите, як вони вакуумірують усе. Так, тут Любочка працює. Вся така діловая, да?
Добрий день, ведемо подсчоти.
Доброго дня.
Як ваші справи?
Так. Люб, кажіть номер телефону.
095 736 58 75, Люба.
Ви відправляєте по- лише по Україні?
Ні, за кордон відправляємо по Європі. Е, Польща, Чехія, Німеччина, Нідерланди, Естонія, Латвія, Литва, Франція, Болгарія. Якщо є бажання, можете замовити у нас асортимент великий, дуже великий.
Люб, чуєте, питали, знаєте що, ви все вакууміруєте, от як відправляєте?
Да, звичайно.
Да.
Немає, нема що показати, що запечатати.
Бо, наприклад, ребро, ви можете теж завакуумірувати?
Можемо, завертаємо ось так бумажечку і вакуумуємо, щоб косточка не пробивала вакуум.
А, от. Ага. Ага. Ось, дивіться, ну це вже йде готове, а так дівчатка навіть все вакуумірують.
Можна все.
То такі рулети теж, да?
Я вам зараз покажу. Рулетики запечені 450 гривень за кілограм. Ось вони вже є.
Е, Чуєш, Люб, де подивитися ваш е, асортимент з цінами? Ну, я ж все не покажу з цінами.
Ну, звичайно, людина пише мені у Viber, і я скидаю повністю асортимент їй у Viber. Там будуть і ціни, і назва товару. Е, Буде дуже легко зробити вам замовлення, тому що ви будете бачити продукт, будете чути ціну.
Можна зробити скріни і кидати у Viber.
Зробити скріни можна, можна собі виписати на листочку, сфотографувати.
Умови для замовлення є якісь?
Е, Звичайно, мінімальне замовлення по Україні 1000 гривень, за кордон 2,5 тисячі гривень. Відправка тільки новою поштою по Україні і І ще щось. Забула ж. А, е, відправка новою поштою.
І
І все.
головне зайти подивитися асортимент.
Да, головне писати тільки у Viber. Ми замовлення приймаємо виключно у Viber. На дзвінки зараз не відповідаємо, тому що замовлень дуже багато і нам потрібно встигнути опрацювати те, що нам написали у Viber.
Угу. Так, ще раз номер телефону, Люб.
095 736 58 75. Люба. І хочу вам показати.
Пишете, друзі, лише у Viber. І всі оцей асортимент ви все можете побачити.
Я беру будь-яке замовлення. Бачите, дівчатка складають, пишуть мені номер телефону. Я потім це все фотографую. Іноді, іноді буває, що не фотографую, коли прям вже взагалі ми не встигаємо, просто пишу суму. І як виглядає замовлення? Бачите, все завакумовано гарно.
Все в вакуумі.
Ось тут солонинка така з гірчицею і з чорним перцем, гарні кусочки. Все акуратно зроблено. Зельць язиковий, дуже популярна річ, така смачна. Е, ось так, ось так складає.
Це по Україні, да, посилочка?
Це по Україні, да. За кордон люди беруть е, дуже багато.
За кордон даже можна декілька сімей згрупіруватися одною посилочкою замовити все, да?
За кордон у нас бананові ящики.
Бананки. Люб, і по чому сало солоніна, давайте ще скажете.
Салко 300 гривень.
Так, а ну де салко?
Е, Олечка, а в Олічки руки від спецій.
Оль, покажи салко. А, ні, воно видно. Ага.
Е, Ось таке звичайне солене, взагалі е, без е, часнику, просто солене сало 300 гривень.
Дать, Люба? Ні, не треба, я бачу. Да.
І ми ще, ми ще все наше.
Оце ваше теж чи ні?
І ми ще робимо з часником. Сало також буде 300 гривень. По солонині у нас є чотири види солонини. Є ось така з гірчицею і з чорним перцем. Е, Зараз я вам покажу шкурочку, будь ласка, ось така шкурка класна. 340 гривень. З паприкою також така сама ціна, звичайна сольона. І ось та ще там з краю це з чесником і чорним перцем 350 гривень за кілограм.
Оце нов... А ця по чому я прослухала?
340. Три види солонини по 340 і з чесничком 350.
Угу. Все, дякую, гарного дня.
Будь ласка, вам також.
Покажу ж вам ще копчені кури від Лізи. Кури, виходить. А, рулети такий новий у них є. Це як? Блины, да, виходить?
Это, да, курочка фаршированная по-королевски. Здесь идут блины, грибы.
Чорненькі то грибочки, да?
Да.
І, і куриця.
Э, сыр.
Це воно як, запечене чи як воно?
Да, да.
Такими кусочками нарізаєте, да?
Это в духов- духовке, да, да, да.
Яка ціна його?
А 350 килограмм.
Угу. А кури в яку ціну?
220 килограмм любая курочка.
Отака 220 буде. Ого, це я зранку прийшла, дивіться, скільки всього багато.
Есть вот такая вот
А оці по чому штуки?
110 килограмм.
Спинки, виходить, 110.
Да, это спинки каркас.
Угу.
Угу. Так, це 220, 110. Що у вас іще?
Вот такая вот курочка 220 килограмм с грудиночкой идет, да.
А, тоже целое буде, да?
Да.
Ага, 220, дивіться, килограмм.
Есть половинки с грудиночкой.
Можно половинку взять, ага. А колбаска почем?
Есть свиная колбаска 350 килограмм. Куриные купаты 300 гривен килограмм.
Угу.
Свиные купаты 350 килограмм.
350, да? Вот така почем колбаса?
Да. Есть курица индюшка 300 гривен килограмм.
Угу.
Свино-говяжья колбаска 420 килограмм.
І така курінна?
И куриная копченая, печеная 270 килограмм.
Скільки?
270 килограмм.
Ага. Ви ж відправляєте, да, по Україні і за кордон?
Да, да.
Скажіть номер.
095 03 60 994.
А Звати як?
Яна.
Яна. Або приходьте на привоз, дівчатки вам все, все покажуть, підкажуть, що краще взяти, ну в них все смачне. От зраночку прийшла, бачите, який вибір великий. А коли приходжу після обіду, всі пусті столи. Так, вони стоять от за Любочкою, от вход, другий стіл, дівчатки тут стоять. Ви ж кожного дня?
Да, каждый день, ну, когда закрытый привоз, санитарный день, первый понедельник месяца.
Вихідних нем? А, ну перший день, да. А так, дивіться, кожного дня працюють. Тому приходьте е, на Новий рік обов'язково купіть собі якусь смачненьку курочку. Так, ну вже і тут вам покажу. З усіх сторон обійшла цей е, м'ясний ряд, де колбаски. О, тут дивіться, скільки солонини. Тоже і сало, солонина. Прям, знаєте, пройти мимо тут невозможно. Сало яке? Сало... А, тут два вида сала, виходить. О, таке сало. Ага, смачно, дуже смачно. Ну, і зараз покажу вже вам е, м, Ніну Солоніну. Так, вушко вам ці показала, в них теж тут вуха обалденні. Найсмачніші вуха на привозі це у Ніни. Ніна Солоніна, вот ці вуха.
Ніна Солонина, да.
Нінка есть? Ніна, йди розказуй вушка.
Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте.
Почем ваші вуха? Ти ж...
120 гривен.
А, реально у вас 120, а там ходила по 150.
Да, вот такие. Вот видишь, как у нас
Примерочная на Новый год. Если что, заказываем заранее, вакуумируем, высылаем.
120 хорошие свеженькие ушки, шкурочка.
А шкурка почем?
100, 130, 150, разные дни бывают.
А если много брать, буде дешевле?
Нет.
Нет?
Это стратегический товар.
<laughs> Так, а солонина ваша почем?
380 гривен.
А це сало?
Это сало 350 гривен с чесночком.
А це солонинка, да?
Сало, да.
Угу. А, у вас вже її зранку мало?
А у нас это... У нас все средины выбранная вся.
А, ви всі відбірну, да, робите?
Да, да, да.
Чесника багато. Це, виходить, з паприкою, да? Це без чесника.
Там есть паприка, без... Верхний ряд идет без чеснока, а нижний ряд идет с чесноком.
Угу. Ви відправляєте?
Конечно, відправляю.
Кажи номер.
067 701 82 85.
Ніна Сагаланіна.
Ніна Солоніна.
Угу. Так, і це ще покажу, що у Ніни є. Ви дзвоните Ніні, вона вам підказує, що... А, ребра в них є. Ребра, є кров'янка, почерьовок, все є, колбаски. А, це печеночна, це, да, виходить?
Да, печеночна.
А по чому вона?
200 гривень кілограм.
200 кілограмчик. Так що тут Ніна стоїть. Ніна Солоніна. Це вам сьогодні показала. М'ясні ряди, молочні ряди, е, сметанку. І ще покажу лавашики, друзі. Лаваші теж дуже смачні на привозі. Є і кукурузні, і звичайні. І навіть уже з цінами, дивіться.
78.
37, 30 саме йде. Це три штучки, да?
Три слоеные.
Три, п'ять.
Пять.
Тандирний 60. А це скільки тут?
Это тандырный, такой же два штучки здесь. Здесь три, а здесь два.
А, дві штучки, три штучки, п'ять. В общем, різні, дивіться. Кукурузний. А це який?
Сырный.
А, і сирний є.
Это сырный три штучки, да.
Три штуки, да?
Да.
Угу. Класні, такі м'якенькі, свіженькі. Постоянно кожного дня у вас е, свіжий, да? Кожного дня.
Да, каждый день утром.
А оці лепешки?
Это узбекский тандырный лепешка, а это грузинский, мягкий, пышный.
Ага. Тоже м'яко?
Да, тоже мягкий.
Да. А почем?
Это 30 грузинский, узбекский 40.
40, 30.
Узбекский вот такие э, с семечкой идет, мягенький тандыр.
Ага. Тут жіночка стоїть, так що будете знати. Тому всім гарного дня. Пишіть, як вам сьогоднішній обзорчик, що сподобалось, що ні, що показати іще. Всім... А, тортики ще вам покажу. Ще й торти отут е, тьоть... Бабушка Ліда. Чи де немає її, да, сьогодні? Отут торти ще смачні є. На замовлення можна заказати. А де номер телефону? А, є. Ось бабушка Ліда тут торгує. Будете знати смачні тортики. Тому всім гарного дня. Всім пока-пока.